Заведено. Давай, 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 давай. Да куди ти нахуй мене збив, блядь? Все, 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 все.
А все, я казав тобі стать на місці. Таке життя, братуха. Так, дивись, отгадуєш щас загадку, я тобі вертаю машину і наверх ще 50 тисяч докидаю. Если нет, то мы уезжаем в закат. Согласен?
Поговори з нами, дружок.
Віддайте йому машину, що ви прикалуєтеся, блядь.
Та ща все буде, я ж кажу, давай, отгадаєш загадки, я тобі вертаю машину і ще наверх 50 тисяч доларів вічно зелених докидаю. Якщо не отгадаєш, то ГГВП, короче.
Ти хочеш отримати 50 тисяч за одну маленьку дію? Тоді слухай уважно. На quantua ти можеш отримати круті бонуси вже на старті. Просто активуй мій промокод CHEEEEE та отримай 50 тисяч ігрової валюти, один рівень та Platinum VIP. Не зволікай, заходь у гру, активуй та грай на повну.
Загадка легенька, не переживай, там все файн. Говорячи англійську, можеш, ну, в чат написати, там нажми на букву Т англійську.
Давай.
Сейчас one момент. У нас технічні проблеми.
Технічні неполадки.
Народ, купіть по ходу, будь ласка.
Ща, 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 у нас тут вікторина.
Чуєш, друг, візьми просто релогнися, зараз машина пропаде в них і все на тому. Що ти тормозиш?
Ну, він релогнеться, а 50 тисяч не виграє.
Кажи йому, кажи йому, хоч не літак, а крилатий.
50 тисяч, релогнися і все на тому.
Хоч не літак, а крилатий. Без крил не може працювати.
Каже, зайди, я тебе підкину до ключика, давай.
Без крил не може працювати.
Хоч не літак, а крилатий, а без крил не може працювати.
Що це таке? Розкажи.
Хоч не літак крилатий, без крил не може працювати.
Короче, віддайте йому машину, що ви прикалуєтесь з нього.
Вітряк.
Це ти сказав?
Це він сказав, да?
Я сказав.
Та ну, бля, ну то що, считай, ти йому 50 тисяч на шару, считай, виграв.
Нахуя ти, блядь?
Так ви мені купіть хот-дог і все, більше нічого мені не треба.
На.
Давай. Дякую.
На, блядь, взяв 50 тисяч нам злив.
А що, виграли, да?
Ну, блядь, ти ж йому розгадав. Ну все.
Та йому повезло, що я більше загадок не знаю. Все, давай, льот.
Зупиняємось. Пограбування.
Що?
Пограбування, піднімаємо ручки.
Це точно пограбування в соло?
Ну, в гетто можна.
В соло. Ти уверен?
Та да. Это не можна
Ти уверен?
на 100%.
На 100%.
На 150. Можеш писати в ріпу.
А якщо ти тут зараз ляжеш?
Давай.
Ну, а де ти бачиш, ти різко відходиш, ну я вот.
Ну, конечно, так ні, якщо ти ліг, то типу навпаки.
Що?
А хулі вас тут двоє?
О, видал?
На мене похуй.
Опа, видал? Ти на приколі, да?
Давай, нормально виходь, тільки нормально виходьте.
Ти тип на приколі. Ого, ого, ого! Перестрілка.
Ну ти в 20-му броніку вийдеш нормально.
Що ти грабиш, алло, тип?
Я вообще запустився.
Вийшли 2 в 1. А вот приїхали. Це ви виходили 2 в 1? Да, це ви поїхали їбаштесь.
То вони, їбать, виходили?
2 в 1, прикинь, не могли, сука, вийти нахуй нормально. Кажу, давайте виходьте нормально, поняв?
Так давай.
Вони, сука.
Так давай ми зараз два в одного вийдемо.
Та ні. Опісні, що ти виходиш? Опісні.
А що я должен виходити или що?
А?
Я понимаю, що типа ти нищий, ти не хочеш відлетіти за тим, що то маленький.
Що? За що хочу отлететь?
Я кажу, ти хочеш відлетіти за тім фракцію, що грува попросив, поможи мені, пожалуйста, вийти, потому
Вони, сука.
Так давай ми зараз два в одного вийдемо.
Та ні.
Не понял юмора.
Ебать, наконец-то хоть свап, нахуй.
Та ти, сука, блядь, криса ебана.
Да ви крисі, ви два в одного, ви що йобнулись, і в два в одного виходите, ви щось кажете?
Хулі ти кілшишся, блядь, уйобок ебан. Та ти, сука, блядь, криса ебана.
Надо хапануть?
Да.
А так це ж ССшки наші, я не могу. Не трогай его, не трогай. Монтес, не трогай его, Монтес, алло.
По в спину два в один виходять.
Монтес, що ти його трогаєш? Ну що вообще?
Якого хуя ви б'єте вообще, блядь?
Він тігр.